Сезон полювання відкритий. Відтепер навіть звичайний громадянин може покарати хабарника зі смугастим жезлом. На Дніпропетровщині небайдужі люди озброїлися відеокамерами і влаштували засаду біля траси.
Тише, тише, Саша, пригни голову.
Спостерігали місцеві хлопці за інспектором ДАІ, який зупиняв машини. Чекати апогею полювання довго не довелося. Міліціонер зупинив порушника і вуаля, взяв хабар.
Ну что, ребята? Привет!
Добрый день!
Как дела? Как служба?
Згодом на місце події приїхав керівник інспектора. Ймовірно, майор не сподівався, що справа підлеглого хабарника так швидко дійде до найвищого керівництва МВС.
Реформирует это несчастное ГАИ, создал патрульную службу, вливается куча денег. Несмотря на все на это, он дает шанс вот этим людям, которые работают сейчас, пройти аттестацию и пойти в новую службу. Это так они проходят аттестацию? Возможность заработать.
Это что, здесь аттестацию не проходили?
Ну, по всей видимости, да.
Не, они здесь несли службу.
А что это?
Они здесь несли службу.
Службу ці інспектори ДАІ вже не несуть. Відеоролик потрапив до інтернету. Міліціонерів звільнили, а міністр внутрішніх справ дав доручення провести службове розслідування. Далі за справу візьмуться у місцевій прокуратурі. Одним словом, реформа МВС набирає обертів.